Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 3 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – чим можна обробити виноград зараз, у серпні, коли врожай вже достигає. Наприкінці липня в моєму регіоні йшли рясні дощі. Зараз, на початку серпня, нарешті розпогодилось, встановилась суха та спекотна погода. За цих умов актуальним є питання, чим зараз можна обробити виноградні кущі, на котрих врожай вже достигає, проти розвитку мілдью, оїдіуму, сірої гнилі та інших грибкових захворювань. Врожай вже починає достигати. Отже, хімічними препаратами обробляти такі виноградні кущі вже не можна. Якими препаратами зараз можна проводити обробку? Варіантів насправді чимало. Перманганат калію, він же марганцево-кислий калій. В народі ще називається марганцовка. Обробку проводити в концентрації рожевого розчину. Харчова сода 75 грам на 10 літрів води, плюс близько 5 крапель йоду на даний розчин. З недоліків такого методу можливий присмак соди на ягодах. Калій йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води. Помічено, що застосування калійних добрив, зокрема монофосфату калію, також призупиняє розвиток грибкових захворювань. Ці всі препарати контактної дії та мають короткостроковий ефект. У разі спекотної та посушливої погоди, такої як зараз на момент зйомки цього відео, наступну обробку варто повторити через 5-7 днів. Якщо у вас зараз йдуть рясні дощі, обробку варто провести одразу після припинення опадів та настання сухої погоди. Обробку я рекомендую проводити або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам. Якщо проводити обробку зараз, вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноград краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарат буде працювати ефективніше. Який препарат я використовую? Зараз, у серпні та в подальшому у вересні, для дорослих кущів, на яких врожай вже достигає, я використовую калій йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води.
Калій йодид не має терміну очікування, безпечний для людини. На смакові якості врожаю калій йодид не впливає. В той же час калій йодид зупиняє розвиток мілдю, оїдіуму та сірої гнилі та запобігає їх подальшій появі. Приблизно через 7 днів обробку рекомендую повторити. Де можна придбати калій йодид? В аптеках даний препарат не продається. Я замовляв в інтернеті. Мінімальна розфасовка препарату 50 або 100 грам. Зараз, на початку серпня, слід обов'язково продовжувати проводити зелені операції, пасинкування та карбування з метою недопущення загущеності виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. До того ж, грибкові захворювання частіше виникають саме на молодому листі, ніж на старому. Зараз, на початку серпня, слід розпочинати проведення комплексу агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Але про це більш докладно вже в подальших відео. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, чим можна обробити дорослі кущі винограду, що з врожаєм, котрий достигає у серпні та у вересні. Якщо ви бажаєте знати, які роботи на винограднику необхідно проводити у серпні, рекомендую до перегляду ось це відео.